Суд в складі колегії суддів, головуючий судді Гавриленка, суддів Танасевич, Сікори, за участю секретаря судового засідання Чеботаренка, прокурора Подгорця, обвинуваченого Дихне, його захисників адвокатів Носова, Куса, обвинуваченої Левочки, її захисника адвоката Бойка, представника потерпілого регіонального відділення Фонду державного майна України по Київській, Черкаській та Чернігівській областях Котовського, представника потерпілого державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль» Приходька. Розглянувши у відкритому підготовчому судовому засіданні в приміщенні зали судових засідань Вищого антикорупційного суду в місті Києві матеріали кримінального провадження, внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 520 19 90 504 від 18.06.2019 стосовно Дихне Євгенія Григоровича, який народився 12.10.63 в місті Чернівці, проживає за адресою Київська область, Обухівський район, село Романівка, вулиця Сосновий Бір, 200, вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, Левочко Олесі Василівни, яка народилася 2.9.73 в місті Могилів-Подільський Вінницької області, проживає за адресою Київська область, місто Бориспіль, вулиця Київський шлях, 2/3, квартира 56. Вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України встановив. Оскільки складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, відповідно частини 2 статті 376 КПК України, колегія суддів вважає за можливе обмежитися складанням і оголошенням резолютивної частини. На підставі викладеного керуючись статтями 176, 178, 182, 186, 201, 314, 315, 316, 369, 372 КПК України, колегія суддів постановила призначити у відкритому судовому засіданні судовий розгляд кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 520 19 90 504 від 18.06.19 за обвинуваченням Дихне Євгенія Григоровича, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, та Левочко Олесі Василівни, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 27, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України на 10 годину 30 хвилин 5 липня 2021 року у відкритому судовому засіданні в залі судових засідань номер 6 приміщення Вищого антикорупційного суду за адресою місто Київ, проспект Перемоги, 41. Судовий розгляд викликати прокурора, обвинувачених Дихне, Левочко, їхніх захисників та представників потерпілих. Задоволення скарги захисника Дихне, адвоката Носова на постанову детектива Національного антикорупційного бюро України Пасічника про визнання державного підприємства «Міжнародний аеропорт Бориспіль» потерпілим в кримінальному провадженні від 28.01.2021 відмовити. Задоволення скарги захисника Дихне, адвоката Куса на постанову детектива Національного антикорупційного бюро України Бравермана про залучення спеціаліста для проведення оцінки вартості оренди майна від 5.07.19 відмовити. Клопотання захисника Дихне, адвоката Носова про виклик свідків задовольнити. Задоволення клопотання захисника Левочка, адвоката Бойка про скасування запобіжного заходу відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає та набирає законної сили в момент її проголошення. Повний текст ухвали буде оголошено 5.07.2021 о 8 годині 20 хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підпис. Зміст ухвали є зрозумілим учасникам?
Так, ваша честь. Так.
Колегія суддів зазначає, що враховуючи імперативну норму призначення судового засідання на протязі 10 днів з моменту проведення підготовчого судового засідання, відповідна дата не погоджувалась. Наступні дати судового засідання будуть погоджені з учасниками кримінального провадження і орієнтовний час розгляду кримінального провадження 5 липня близько 2 годин у нас може бути відведено на розгляд даної справи. На цьому підготовче судове засідання оголошується закінченим. Всім дякую, до побачення.